Як спростувати пропагандистські тези про створення України?
Російські пропагандисти люблять заперечувати всі факти, що свідчать про тисячолітню історію України. Вони висунули стільки версій походження нашої країни, що почали плутатись самі. Наприклад, вони кажуть, що Україна – це проєкт Австро-Угорщини, Україну вигадав Ленін, і історія України викрадена у Росії. Москва стверджує, що Україна – це штучний проєкт і має дуже коротку історію. Пояснює це лише назвою Русь. Начебто тоді на теренах сучасної України жив руський народ. Але насправді на цій території жили русини. Росіяни почали себе так називати лише з 15-16 століть. Ярослав Грицак розповідає, сучасна Росія і Стара Русь – це два різні поняття. Говорити, що Росія пряма спадкоємниця Русі, це так само, як казати, що Румунія є спадкоємниця Риму. Русь – це історична назва території України. До речі, відео про це можете знайти у нас на сторінці у Тіктоці. Пропагандисти також люблять наводити приклад Богдана Хмельницького, який називав себе «государь і єдиновладець русский». Але це означало не етнічну приналежність, а лише те, що він державець Русі. Якщо ж використовувати поняття «проєкт», то варто зазначити, що й сама Росія – проєкт. При цьому значно пізніший, аніж Україна. Ярослав Грицак стверджує, що якщо конструкція України почалася з Хмельниччини, то Росія була сконструйована лише за Петра І. А до Петра І, за словами Грицака, Росія була частиною православного світу, мешканці якої розмовляли різними слов'янськими діалектами, мали якесь рудиментарне уявлення про свою історію, але не мали ані уявлення про свої кордони, ані літературної мови, бо сама література була дуже бідна. Це була традиційна спільнота, яку об'єднувала одна річ – православ'я, руська віра. То хто ж тут проєкт?
А ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому, якщо хочете ставати медіаграмотними, підписуйтесь на нас.